Так, панове, усіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо саме на тематику, які хлопці приваблюють дівчат. Проведемо аналогію з таблетками. Я коли був студентом, я ніяк не міг відповісти собі на це запитання. Я не знав, як себе поводити з дівчатами. Ну і зараз постараємось дати відповідь на це запитання. І так, у нас є три таблетки. Під таблетками ми на, маємо на увазі систему цінностей, певну ідеологію. І якщо описати однією фразою кожну таку систему, то голуба таблетка – це буде просто будь собою, червона – просто будь кращою версією себе, ну і БЛУПІЛ, чорна таблетка, буде звучати як просто будь високим і з красивим лицем. Це головна фраза кожної системи, основний принцип кожної з тих систем. Одразу скажу, що вам зовсім не обов'язково бути адептом певної системи. Ви можете брати різні фрази, різні тейки, різні принципи з кожної цих систем цінностей. Те, що резонує з вашим світоглядом, цілком окей брати це для себе. Чому ми взагалі говоримо про ці таблетки? Зараз є дуже багато експертів, які є адептами якоїсь таблетки, і зазвичай такі люди, вони багато чого вам не розказують. Тобто хлопець, який намагається знайти відповідь на питання, що йому зробити, щоб стати більш привабливішим для дівчини, він може потрапити в певну пастку. Зараз розкажу, чому так. Давайте перейдемо до принципів саме голубої таблетки. Перший принцип – це просто будь собою. Одразу хочу сказати, що ця голуба таблетка, вона найпоширеніша. Вона, на мою думку, найбільш деструктивніша. Mindset цієї таблетки найбільш деструктивніший для хлопця. Але вона найбільш поширена. Чому так? З самого дитинства нам впихається в голову саме принципи цієї голубої таблетки. До речі, забув сказати, от чому саме таблетки, якщо ви дивилися фільм «Матриця», там перед Нео в певний момент був вибір. Або з'їсти голубу таблетку, або червону. Голуба, якщо він їсть голубу, то він залишається в цьому фейковому світі, він нічого не знає, він не знає правди. І саме тому під описом блупіла ми маємо саме такі принципи. Бо це теж певної міри фейк світ, несправжній світ. Оце просто будь собою, це дуже деструктивна, те, дуже деструктивна теза. Якщо ми говоримо про червону таблетку, вона більш реалістична. Вона демонструє зовсім інший підхід до поведінки з дівчатами, але про нього ми ще поговоримо. Тепер давайте про голубу таблетку. Другий тейк голубої таблетки – це будь хорошим хлопцем і світ тобі віддячить.
Далі в нас на кожного покупця свій товар. Як часто ви чули ці фрази? Як часто ваше оточення дотримувалося таких принципів? Вони нічого не робили, вони не слідкували за собою, за своїм зовнішнім виглядом, не цікавились темою дейтингу, не прокачували свою харизму і так далі, але все рівно вони в стосунках. І складається хибне враження, що це єдина правильна модель поведінки. Єдина. Одразу хочу сказати, неважливо, знову ж таки, яку таблетку ви виберете, у вас все рівно є шанси війти в стосунки. Питання в тому, як ці стосунки будуть виглядати і наскільки це ефективний шлях для хлопця. Бо навіть такі хлопці, які добиваються дівчат, це теж один з принципів голубої таблетки, саме добивання, вони теж рано чи пізно вступають в ті самі стосунки, кому повезе. Твоє тебе знайде. Ще один тейк. Ну і краса в очах того, хто дивиться. Знову ж таки, найпоширеніша таблетка в багатьох фільмах, в багатьох серіалах показуються, демонструються принципи цієї таблетки. Навіть якщо говорити про дейтинг інфопростір, дуже багато коучів жінок, які проштовхують саме такі тези. Дуже багато коучів чоловіків, які проштовхують саме такі тези. Саме тому ця таблетка, вона є найпопулярнішою. В той же час вона найбільш деструктивніша, як на мене. Давайте перейдемо до противаги голубої таблетки. Це саме е, червона, редпіл. Я охарактеризував її однією фразою «Ти можеш змінити все». Тобто тут вже міняється трішки підхід до поведінки з дівчатами. Якщо ти не привабливий, тобі не потрібно чекати, поки якась дівчина тебе сподобає. Ти починаєш працювати над собою. А конкретніше, ти намагаєшся стати будь, намагаєшся стати впевненим і рішучим. Прокачати так звану свою харизму. Прокачати так звану можливість вести побачення з дівчиною в форматі гри. Що хочу одразу сказати. Я виділив три підвиди цієї червоної таблетки. І якраз перший підвид – це червона таблетка харизма. Що мається на увазі? Є люди, є певні коучі, які говорять про те, що також неважливо, як ти виглядаєш, неважливо, який там в тебе статус, гроші і так далі. Головне, щоб в тебе була прокачана харизма. Головне, щоб в тебе було прокачане оце вміння проводити побачення у форматі гри. Більше тобі нічого не потрібно. І на мою думку, це також досить така деструктивна теза. Оця гра, вона, звісно, тобі допомагає, вона може витягнути твоє побачення. Але якщо ти виглядаєш гірше, ніж середньостатистичний хлопець, можливо, тобі краще буде в певний момент просто підтягнути свою зовнішність, щоб ти виглядав хоча б як середнячок, розумієш? А потім вже підтягувати от свої навички стосовно впевненості і рішучості.
Тому впадати в крайність і думати, що впевненість і рішучість зможе вирішити все – ні. Не може. Ну, на мою таку думку, знову ж таки, не можна зосереджуватись на чомусь одному. Потрібно себе розвивати в усіх напрямках. Давайте перейдемо до іншого підвиду. Друга крайність, що, знову ж таки, неважливо, як ти зараз погано виглядаєш, ти можеш стати дуже і дуже привабливим для дівчат. Ти можеш прокачати свою зовнішність через те, що ти будеш ходити в качалку, через те, що ти там будеш ходити в барбершоп, через те, що ти будеш слідкувати за станом своєї шкіри і так далі. Це хороша теза, що ти можеш себе постійно самовдосконалювати. З іншого боку, з іншого боку, далеко не всі люди зможуть стрибнути вище голови. Не всі люди зможуть себе прокачати настільки, що з людини, яка рахувалася гірше по зовнішньому вигляду, ніж середньостатистичний хлопець, не кожна з цих людей зможе виростити до чада. Давайте поговоримо про те, хто такі чади. Чадом ми будемо називати людей, які входять в топ десять відсотків по зовнішності серед чоловіків. Як визначити, що людина входить в топ десять відсотків по зовнішності? Ви скажете, всі смаки різні. В певній мірі так, всі смаки різні, але ми говоримо про більшість. Більшість дівчат, якщо їм показати фотографії чадів, вони будуть вважати цих хлопців привабливими. Я вам потім далі покажу, що я маю на увазі. Далі, в нас є третя крайність – покращуй свій статус і фінансовий стан. Є люди, є експерти, які розказують про те, що неважливо, як ти виглядаєш, неважливо, як ти там говориш і наскільки ти впевнений і рішучий, головне, щоб в тебе був статус і фінансовий стан хороший. Як тільки в тебе є бабки, дівчата будуть липнути. Це теж, на мою думку, деструктивна теза. Бо які дівчата будуть на тебе липнути, якщо в тебе є бабки? Меркантильні. Просто меркантильні дівчата, які тобі нахер не здались. Але деякі хлопці, вони, їм подобається ця ідеологія. Вони працюють і вони здобувають, роблять своє ім'я тільки заради того, щоб дівчата на них вішались. І це в певній мірі працює. Розумієте? Але якщо закривати очі на свою зовнішність, на свою впевненість, харизму і так далі, а прокачувати тільки статус і фінансовий стан, бо це все, що тобі потрібно для того, щоб бути популярним серед дівчат, це хрень, це повна хрень. Але знову ж таки, комусь це підійде. І якраз саме зараз я хочу вам продемонструвати, що вам подається на вибір на дейтинг-маркету.
Далі переходимо до чорної таблетки. Головний тейк чорної таблетки – це саме те, що е, головним, головне, що робить хлопця привабливим для дівчини, це саме зовнішність. Зовнішність, а конкретно красиве лице. Красиве в плані е, геометрії, по певних відношеннях, по певній будові кісток, так? По певній формі кісток. Знову ж таки, я покажу вам приклади, ви більше зорієнтуєтесь, що я маю на увазі. Окрім зовнішності, блекпілери вважають, що е, ріст також є дуже і дуже важливим. Далі. Наступна теза блекпілерів – це те, що дівчата хочуть бачити біля себе топ-хлопця. Чада. Знову ж таки, чад – це хлопець, який входить в топ десять відсотків, в топ десять, в топ п'ятнадцять відсотків по красоті, якщо порівнювати його з іншими хлопцями. Ну і третій тейк – це твоя привабливість до дівчат визначається в більшій мірі генетикою, на яку ти не можеш повпливати. Бачите, БЛУПІЛ, він дуже схожий до е, підвиду редпілу, які концентруються на своїй зовнішності. Тільки БЛУПІЛ чітко говорить, генетика – це все. Генетика – це твій ключ до успіху. Якщо тобі не, породи... не пощастило народитися чадом, все, ти програв. Далі, оце фотографія чада. Ще одна фотографія чада. І ще одна. Давайте будемо об'єктивні. Якщо ми покажемо о, от ці фотографії певній кількості дівчат, ми візьмемо тисячу дівчат, кого з них вони будуть вважати більш привабливішим? Перших трьох хлопців чи четвертого? Якщо вам цікаво, ми можемо розібрати, чому ці три хлопця, вони будуть, чого дівчата будуть вважати їх більш привабливішим. Ми, по, е, ми більш детальніше проаналізуємо їхнє лице, і ви самі зможете зрозуміти, що тут є певна закономірність, що тут є певні цифри, що це все не просто так. Зараз ми поговоримо саме про ті речі, на які ти не можеш вплинути за версією саме блекпільщиків. Вони говорять, що це твій потолок, ти не можеш пригнути вище оцього потолка. Що в нас тут є? Зріст. На зріст ти дійсно ніяк не можеш вплинути, я тут погоджуюсь. Єдине, що ти можеш зробити, це носити взуття на каблуках, яке візуально тобі буде трішки додати сантиметрів, але ну, адекватних операцій, адекватних методів змінити свій зріст їх просто не існує. Тому тут я погоджуюсь. Далі йде страшне лице. Тут якраз мається на увазі страшне лице в плані е, геометрії. І е, не можу сказати, що я тут погоджуюсь, бо, знову ж таки, є різні операції, є пластична хірургія. Якщо в тебе є якісь комплекси стосовно свого лиця, все це можна поправити, було би бажання. Далі, лисина.
Зараз багато напишуть, а до чого тут взагалі лисина? Деяким дівчатам подобаються лисі хлопці. От у нас є приклад Джейсона Стетхема, він багатьом дівчатам подобається. Та, це правда. Але ми говоримо про більшість, про більшість дівчат. І більшість дівчат хочуть бачити біля себе хлопця, в яки, в якого все гаразд з волоссям, в якого немає залисин. От, і знову ж таки, я не можу погодитись, що це діло не можна вирішити. Є така штука, як пересадка волосся, можна поставити собі перуку, це не катастрофа. Тому тут цей пункт можна обійти. Будова тіла, форма твого тіла. Ну, тут дійсно ти мало що з цим <laughs> зможеш зробити. Вік. Вік. Вони акцентують увагу на віці, бо з віком в тебе появляється більше морщинок і так далі. Що хочу тут сказати? Багатьом дівчатам подобаються хлопці, які старші за них. Треба тут дивитися конкретно, як вік впливає саме на тебе. Якщо з віком в сорок років, наприклад, в тебе багато морщин, зморшок і так далі, ну, звісно, вік він тут буде відігравати неважливу роль. І з наслідками старіння також можна старатися боротися. Це важко, але в певній мірі це можливо. Ну і етнос. Якщо в тебе є азіатські корені, ти дійсно мало що зробиш. Добре, рухаємося далі. Тут я вам покажу приклад людини, яка пішла в зал, в якої хороша фізична форма, тим не менш, він не буде привабливим серед дівчат. Саме через його обличчя, саме через його там волосся і так далі. Зараз наводжу приклад вам хлопця, який теж має хорошу форму, але він рахується якраз чадом. Він буде приваблювати набагато більше дівчат, ніж оцей хлопець зверху. <clears throat> Я погоджуюсь в певній мірі, що генетика грає дуже важливу роль. Але навіть якщо ви не сильно вийшли лицем, ви можете дійсно покращувати свою зовнішність в, в тих аспектах, де ви можете це зробити. І так ви полегшите собі життя. Бо навіть якщо ви виглядаєте гірше, ніж десять відсотків хлопців, у вас все рівно є шанси на стосунки. Просто вам доведеться набагато більше докласти зусиль. Хлопцю, у такому чаду, як тут на другій фотографії, йому буде набагато простіше знайомитись з дівчатами. Але коли ми говоримо саме про побачення, саме про стосунки, там зовнішність вже грає меншу роль. Ну, на побаченнях менше, якщо порівнювати зі знайомством, а при побудові стосунків ще меншу. Зовнішність, вона тобі саме полегшує процес знайомства. Якщо ми говоримо про вуличні знайомства, про онлайн-знайомства, в тебе буде набагато більша конверсія. Якщо в тебе хороша генетика, якщо в тебе хороше лице, але це не катастрофа.
Тому, як на мене, твоєю першою ціллю має бути якраз те, що ти входиш хоча б, поправляєш свою зовнішність для того, щоб виглядати як середньостатистичний хлопець, а далі ти вже починаєш прокачувати себе в інших аспектах. Бо зараз ми говоримо з вами саме про зовнішність, яка вирішальна там на етапі знайомств, але знову ж таки на побаченнях при побудові стосунків важливі інші речі. Твій статус, твої гроші, якраз твоє вміння проводити побачення в форматі гри і так далі. Добре, тут ми зараз порівняємо всі ці таблетки. Тут буде дуже добре це все видно, різницю між всіма. Давайте поговоримо про гіпергамію. Що це, що це взагалі за штука? Гіпергамія говорить нам про те, що дівчата хочуть бачити біля себе чоловіка, в якого цінність вища, ніж в жінки. Бачимо, що з цим твердженням погоджується більшість таблеток. Дві червоні таблетки, одна чорна таблетка. Та червона таблетка, де є харизма, вона з нею, з цим твердженням не погоджується тільки через те, що е, деякі коучі вважають, знову ж таки, що е, дівчині не важливо, як ти виглядаєш, який там в тебе статус і так далі. Якщо ти вмієш правильно говорити і в правильні моменти, то все в тебе буде добре. І тут я все-таки погоджуюсь з тим, що гіпергамія, вона дійсно існує. І треба брати це до уваги. Розумієте? Я все-таки схиляюся до оцих перших трьох таблеток. Далі, зовнішність важлива. Важливість зовнішності визнає тільки дві таблетки. Це знову ж таки червона таблетка зовнішність і чорна таблетка. Що хочу сказати? Те, що я вам вже і говорив, зовнішність дуже важлива на етапі саме знайомств. Далі цінність зовнішності вона спадає. Спадає. Але я погоджуюсь, що зовнішність дуже і дуже важлива. І саме від зовнішності залежить, наскільки легко тобі буде даватися от вся ця сфера дейтингу. Далі, генетика вирішальна. З цим погодиться тільки чорна таблетка. І знову ж таки, я не можу погодитись з тим, що генетика вирішальна. Бо якщо просто стати оцим блекпілером, то якщо тобі не повезло з генетикою, хлопцю не повезло з генетикою, то все, це катастрофа, він програв. Він може сидіти, ніхіра не робити, бо йому не повезло з генетикою. А це деструктивна також теза. Мені така теза не подобається. Мені подобається теза, що ти робиш все для того, щоб покращити свій статус, свою зовнішність, свій фінансовий стан. І далі з тим, що в тебе є, ти будеш виходити на ринок дейтингу і пробувати шукати собі дівчину, знайомитися і так далі. Так, тобі буде важче, ніж умовному чаду. Але це не катастрофа.
А блекпілери, от вони просто можуть настільки загнати в депресію хлопця, в якого щось там не вийшло з генетикою, що в нього, блядь, буде просто нуль мотивації щось робити. Вони скажуть, слухай, так в тебе тут підборідка немає, все, ну ти програв, ти, ти не будеш чадом. Та й добре, деякі хлопці ніколи не будуть чадом. Нічого страшного з ними не станеться. Вони все рівно мають змогу знайти дівчину. Так, вони докладуть більше зусилля, але нічого страшного. Далі, впевненість, харизма. Тут визнає важливість харизми тільки оця червона таблетка. Що мається на увазі? Тільки ця червона таблетка, вона говорить, що саме харизма допоможе тобі стати популярним серед дівчат. Не зовнішність, не генетика, а саме харизма. І з цим я все-таки не можу погодитись. Так. Я вважаю, що ці штуки, вони класно працюють в комплексі. Твоя харизма з твоїм статусом, з твоєю зовнішністю і так далі. Це те, про що я вам говорив. Ви можете брати певні тейки з різних таблеток. Вам не потрібно зациклюватись на одній таблетці. Якщо ви дивитесь якихось інфлюенсерів, експертів і так далі, які розказують вам суто про те, як прокачувати харизму, то вам потрібно розуміти, що однієї харизми може бути мало. Оце, що я вам хочу донести. Голубу таблетку ми не будемо розбирати, вона мені не цікава. Моя вам порада: вибирайте все, що хочете, окрім голубої таблетки от в сфері дейтингу. Не треба бігати за дівчиною, не треба просто сидіти на жопі рівно і чекати, поки дівчина тебе знайде. Це деструктивна таблетка, її в жодному разі не можна глотати, пити і так далі. Все, всім успіхів, надіюся, достатньо зрозуміло пояснив. Пишіть в коментарях, що думаєте, пишіть в коментарях, про що вам цікаво було би послухати. Буду все читати, буду все коментувати. Дякую.